Достаємо <laughs> мої нотатки, і буде тут три частини. І так, перше. Те, що я вже говорила, не прив'язуйтесь до ярликів, більше концентруйтеся на ось цей такий свій внутрішній баланс, на ось це своє таке бачення, як ви хочете, як ви відчуваєте. Зрозуміло, тут іще вона, звичайно, говорить, екстраверти – це класно, інтроверти – це круто, але інтроверти такі офігенні, Бог нас створив такими класними, офігенними, прям унікальними, і прям підбирає там певні точечні такі дослідження, що інтроверт – це все ж таки генетична історія, і нам потрібно відпочивати по-різному, інтроверти більш чутливіші до певних таких зовнішніх подразників, там вона проводить певні такі нюансики, тобто вона ось все ж таки робить ось цей акцент на тому, що інтроверти – це класно, офігенно, ця книжечка корисна, якщо ви дуже-дуже сильно себе ненавидите. І ця книжечка просто так тендітно легко говорить, якщо ти інтроверт,